Кювет, кювет, я сто дев'яносто перший, прошу на зв'язок.
сто дев'яносто перший кювет на зв'язку.
Перевірка зв'язку, як не чують.
Чую вас добре, як мене чую.
Чую вас добре, кінець зв'язку до зв'язку.
Сьогодні в сім годин, так?
сім нуль одна.
сім нуль одна в нас почалося навчання по готовності місцевого самоврядування та спеціалізованих служб цивільного захисту до виконання заходів по запобіганню надзвичайних ситуацій на період дощового та паводкових вод в зимово-весняний період дві тисячі шістнадцятого року.
Ми всі знаємо, що е, наш район розташований на межує з річкою Дністер. І е, відповідний період часу можливі повені та паводки е, на цій річці, які затоплює е, територію району в, в межах чотирьох е, сільських рад, трьох сільських рад та одної селищної, тепер громада. Є у нас план реагування на надзвичайну ситуацію, е, який затверджений відповідними керівниками, де в плані реагування розписано всі дії, всі в планах до при виникненні льодоходу та повені та паводків.
Таке питання, яким чином, ну, беремо умову те, що піднявся рівень води, так як у дві тисячі восьмому році, яким чином ви проводите оповіщення Даної е, ділянки, скажімо, там, де є, ну, ці люди проживають, і яким чином здійснюєте відселення? Переселяєте їх в інші якісь будинки, є якісь, е, скажімо так, якісь є приміщення, куди ви їх переселяєте тимчасово, поки не...
Я зрозумів. Я зрозумів.
не...
Візьмемо там, якщо, якщо є система оповіщення у нас по Тернопільській області, по районах, це наш район, який підтримує ще систему оповіщення. Візьмемо Теребовлянський район, там взагалі нема проводового радіо, Підгірський район там тільки в місті. В нашому районі більша половина, а тим більше ті населені пункти, які розташовані біля річки Дністер, вони радіофіковані, підтримуються в належному стані. І на сесії районної ради у нас під програму було виділено чотири тисячі на оплату утримання системи оповіщення населення. Населення вселяється, проводиться пішим порядком вплоть до родичів, тому що повністю, щоб підпадало населений пункт під, під підтоплення, цього такого немає.
Я зрозумів, ділянка, та ділянка, яка попадає під підтоплення, там же ж попадає, е, скажімо так, декілька е, будинків.
Таке правило. Є тут все розписано, хто до кого переселяється, люди підписані.
Ага, це зрозуміло.
Так само робили і в дві тисячі восьмому році, тобто людей брали, відселяли саме, це вже, як то каже.
Все зрозуміло.
Ми зараз з вами знаходимося в селищі Коропець, на якраз на цьому проблемному місці, де в дві тисячі восьмому році внаслідок підняття рівня води в річці Дністер вода пішла по руслу річки Коропець, зараз це річка, і повністю затопила цю, цей луг. Буквально можемо глянути, тут є гараж, його практично не було видно. Затопила вода і присадибні ділянки жителів селища Коропець. Тут знаходиться будинок і практично перший поверх був затоплений. Городи були затоплені водами річки Дністер та пішли повністю покрили дорогу, аж до центральної дороги, до асфальту. Тут саме більше проблемне місце, тому що вода виходить на заплаву і затоплює і житлові будинки громадян, а також і надвірні споруди, а також і присадибні ділянки. Органами місцевого самоврядування проводиться відповідна робота по очищенні русла, русла річки Коропець від гілля, від сміття всякого. А також люди попереджені, що при виникненні підтоплення ці люди підлягають першочерговій евакуації.